Інколи чоловіки через жалість підтримують тісний контакт з такою несумісною з собою жінкою, наприклад, з матір'ю або сестрою, інколи через страх перед якоюсь знайомою або колегою. Але вихід чоловіка з такого контакту сприятиме тому, що жінка матиме шанс знайти саме рівню для такого спілкування. Не варто намагатися когось жінці замінити, бо страждає і жінка, страждає і заміщувач. Це токсичне, обоюдошкідливе спілкування, марне і нераціональне. А ближні – це ті, про кого Біблія каже. Завжди важливо шукати, цінувати і берегти стосунки з духовно-інтелектуально ближніми, з людьми свого поля ягідками. Хоча, коли, наприклад, жінка достатньо розумна, щоб бути делікатною і ставитися з повагою навіть до чоловіків дуже духовно-інтелектуально від неї далеких, таке спілкування, наприклад, по роботі або як дружні стосунки, або родинні, цілком здорове, якщо з протилежного боку до неї теж повага. Бо буває так, що жінка мов би знесходить повагою до якогось знайомого або родича, а від нього ще й хамство. При такому ставленню спілкуватися не треба. Звісно, що і заміж не за ближнього виходити не варто, а лише за любого ненаглядного рівню духовно-інтелектуально. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.